Грамотні говорити вміє. Люди зібралися, вони проти Аліни Дяченко, яка не дає їм спокійно працювати. В чому питання?
Я вам, я вам,
В чому питання? Я не розумію.
я вам рекомендую наступний раз.
Вони не будуть приходити, що сказав? Давайте запрошувати, вони ж не приходять.
Та ви можете рекомендувати своїм родичам, чому ви нам рекомендуєте?
Я вам наступний раз рекомендую запрошувати всіх.
У вас якісь є відносини з Аліною, питань нема, захищайте.
Дякую, Андрій, дякую.
Вами, вами маніпулюють, і ви дорослі люди, але вами маніпулюють.
Дякую, Андрій.
Так і ви маніпулюєте, і тут може маніпулюють, так а нам що робити?
Шановні приватні підприємці, вам Аліна Дяченко зробила щось доброго?
Вислуховувати всі, всі думки.
Чому маніпуляція?
Ви почули, почули е,
А скажіть, а що, а, а що погано зробила Аліна
Андрій, я
думку громади, шановні?
Дяченко?
дякую. Я доповідаю.
Присядьте, не треба вносити деструктивізм у Давай.
Я доповідаю і я готовий доповідати далі. Андрій, я працюю в комісії вже два роки. І я вже говорив, може, ти на початку неуважно слухав, що на початку Аліна ще в ранги активіста міського, в ранги голови громадської організації чи учасника громадської організації вносила пропозиції в концепцію. Ці пропозиції звелися до запретительно-уничтожительного характера.
Вона єди...
Під час дискусій, під час дискусій, можна конкретно потім закінчимо збор, я вам в коридорі конкретно розкажу.
А конкретно можна? А конкретно? А, потом, да.
Ага, не потім, а зараз, коли закінчимо. Я в дискусіях з нею говорив, що ця позиція неправ... неправильна. Вона мені зсилалась на те, що вона від громадської організації, вона краще знає як. А коли вон її обрали депутатом, то вже в ранги депутата вона цю позицію свою розширила, розвернула, розвила. Я їй говорив навіть не про те, що ми будемо просити голову вивести з комісії, це відносно того, що ми хтось кимось маніпулює, а навіть про те, що ми, підприємці, власне, хто сьогодні сидить в залі, будемо звертатись до міського голови, щоб не тільки її вивести з комісії, а взагалі позбавити депутатського мандату за деструктивну позицію. Сьогодні пози... ця позиція моя особиста, яку я висказував на комісії публічно, на комісії з розробки концепції, була потім обговорена серед там десь двадцяти, скільки нас там збиралось чоловік, ми сорок, ми обговорили її там. Сьогодні ми ту позицію, попередньо відпрацьовану, винесли сюди. Я говорив з Миколою Андрійовичем, я йому не говорив замість Аліни. Це чуть-чуть поспішила Тетяна Федорівна, ніхто не замість кого. Є депутати, які сприяють роботі, і ми, безумовно, хочемо, щоб такі були.
Пропозиція виключити і включити.
А є депутати, які зашкоджують роботі, угодні вони міському голові, неугодні. Ми ж не запитуємо, Андрій, вашу позицію, як угодний, неугодний. Тому е, ця позиція сьогодні винесена на обговорення. Відносно того, що ви говорите, хтось кимось маніпулює, і ця, як він сказав, тьотя?
Жіночка.
Жіночка, ай, жіночка, ця жіночка получить грант, ви вводите в оману людей, ніхто ніякого гранта не получить.
Да.
Получити може, я ж тільки говорив, але ви не передергуйте слова. Записано, вийдемо в коридор, розберемося, що записано. Я готовий повторити, якщо у вас погано з пам'яттю. Е, організація може отримати грант, якщо вона впишеться все, а не ця жіночка. Ця жіночка – це не організація. А організація – це та, про яку створили, з- сьогодні проголосували, якої відпрацьовується ще тільки статут, який має право внести поправки кожен з вас, і ви в тому числі е, не єхіднічате, а внести поправки. І коли це буде все зроблено, тоді можна буде отримати грант. Гіпотетично, а не ця жіночка. Е, Тепер далі по порядку денному. Е, Крім е, голови, я дякую за підтримку і надіюсь, що зможу оправдати вашу довіру. Е, Я пропоную не роздувати великий штат. А я пропоную обрати заступника і обрати секретаря. Заступник е, буде допомагати голові е, вести всі питання, секретар візьме на себе більшу частину там організаційну, паперову і так далі роботу. Я пропоную е, заступником обрати Павла Христинченка. Така складна фамілія, як в мене ім'я. Павло Христинченко, я його багато років знаю, е, декілька років випав з мого поля зору, але останнім часом, коли ми зіткнулися, я зрозумів, що він вже ну, до посади заступника сто відсотків дозрів.
Конкурент.
Він має активну позицію, да, має компетентність відповідну, багато років в цьому борсається.
Дякую за
Тому я пропоную заступником е, Павла Христинченка, хто не має заперечень? Хто за те, щоб Павла підтримати на е, посаду заступника? І я пропоную...
Ви, будь ласка, зазначте в протоколі, щоб були присутні, які просто не голосували, тому що це не одноголосне голосування. Просто по всі, по всіх, по всіх пунктах я не голосував, хоча я зареєстрований.
Хто проти або утримався?
А ви не є підприємцем в тому ранзі, який запрошений, ви запрошений в ранги депутата, я так розумію. Тому зазначте, будь ласка, що...
Я, я, значить, по-перше, по-перше, давайте, хто з нас підприємець, ми е, з'ясуємо, коли порахуємо, хто скільки заплатив податків.
депутат-
Це раз. Хто скільки працевлаштовує людей, це два.
Ви не середній бізнес і не малий бізнес, ви великий бізнес.
Послухайте, ні, просто, просто людина сказала про те, що я не підприємець. Давайте, давайте з'ясовувати.
Ви є, ви є великим бізнесменом. Ви є серйозним бізнесменом або е, великим бізнесменом, а не дрібний і середній бізнес. Якщо вам е, обідно, що ви не є підприємець дрібний, мелкий лавочник, то я ще можу сказати, що ви не є мелким лавочником, щоб вам було менш обідно. Ви є серйозним бізнесменом. Тому, якщо ви хочете, щоб вас віднесли в ранг підприємців, ми готові, але зазначимо в протоколі, що є...
Ні, ні, я просто- Я просто до того, що я, я не хочу, щоб моє прізвище звучало в переліку тих, хто голосував за оці маніпулятивні рішення.
Зрозумів.
Це дуже важливо.
Зрозумів. Немає заперечень.
Розумієте, да?
Немає заперечень. Якщо ще в когось є...
Я, я за, за жодне з цих питань маніпулятивних я не проголосував за. І це дуже важливо.
Добре, якщо ще в когось будуть, є самовідвід, що він теж не голосував, будь ласка, ми в протоколі відзначимо окремою строчкою.
Які в нас були маніпулятивні рішення?
Ну, на погляд депутата Андрія були маніпуляції, хотіла ця жіночка отримати грант і хотіла, що ще хотіла зробити? А, неугодного депутата прибрати, е, тільки не з комісії.
А скажите, кроме Алины еще есть кто мешает?
Там є, там, там ще є, є, є ще шістнадцять депутатів, яких треба, якщо от їх забрати, тоді у голови буде повне, повне право вже все приймати повністю.
Комісії там ви мало обізнані, Андрій, в комісії там депутатів значно менше.
Я вмішуюсь у вашу, у вашу діяльність. Одну хвилину.
Да, будь ласка.
Я перепрошую, я, може, теж не самий удобний для всіх підприємців депутат, тому те, що незаконно, я відстаювати не буду. Те, що за кожного з вас поконкретно, якісь питання будуть, чим можу допомогти, буду допомагати. Але коли якесь рішення, що біля кіоска мусор, і е, власник не хоче його мусор убирати, то ну, я, я, я перепрошую, я сам убирав за декількома власниками, я сам убирав мусор і потім їх просив, щоб вони убирали. Я перепрошую, я свою позицію висказую, що я не представник якоїсь партії чи не представник блоку Сапожка, як хочуть.
Ви будете нас захищати, що нам треба пиво і сигарети?
Я, я рахую, що пиво і сигарети, якщо закрити, якщо закрити пиво і сигарети, то всі кіоски самі по собі закриються.
Якщо всі норми дотримані.
Я, я, це розумію, я це розумію, хоча, хоча я, в принципі, не сторонник того, щоб ви продавали пиво і сигарети. Але я розумію вашу позицію, тому що ви закриєтесь, ви не зможете торгувати.
Да. В восемьдесят пятом году мы прошли уже Сухой закон.
Я, я однозначно проти, щоб ви торгували в нічний час.
Виноградники убили, Горбачев.
Не тільки ви, а Фора, Фора, А Т Б, ночі
Конечно. Избираем секретаря.
Я висказав свою позицію. Мій телефон є у Арсенія Васильовича.
Шановні, на посаду- Я дякую. Так, я дякую, Микола. На е, посаду секретаря я пропоную Нємчину Тетяну Федорівну. Вона багато зробила в цьому напрямку. Вона тримає основний файл, е, все фіксує, все записує, веде протокол. Я пропоную на посаду секретаря, ви її добре знаєте, вона в багатьох напрямках активний громадський діяч, е, тому я пропоную на посаду секретаря. Хто за те, щоб обрати...
Можна я два слова скажу? Шановні підприємці, я працюю в громадській, в громадському секторі з дві тисячі восьмого року більш плідно. Я проходила відповідне навчання Центр міжнародного приватного підприємства Торгової палати Америки в Україні. Вони навчали лідерів громадських організацій, як створювати бізнес-асоціації, працювати з малим і середнім бізнесом. У мене є відповідні навички стосовно організаційної роботи, є зв'язки з іншими підприємцями, з іншими громадськими організаціями по всій Україні, де ми можемо працювати більш плідно. Тому я маю відповідний фаховий рівень для того, щоб організувати зазначену роботу.
Ну, хіба ми пропонували погану людину на секретаря, Тетяна?
Давайте телефон.
Ні, я просто навчалася.
Хто за те, щоб обрати секретарем Нємчину Тетяну Федорівну? Прошу голосувати.
Дякую.
Як, хто проти? Утримався? Немає. Одноголосно, крім тих, хто не голосує.
Да.
Е, Я хотів сказати, тут звучала тема, від якої ми всі страдаємо. Е, Микола Васильович, це трохи до вас питання, оскільки ви тут, ну, крім депутатів, представник влади, це е, благоустрій. Е, На жаль, ми всі страдаємо від того, що крім заклейки є ще одна форма, е, щоб я не казав грубе слово, загажування наших торгових форм, е, це малюнки з балончиків. Це малювання Е, Да.
Графіки. Графіті.
Е, Я в свій час е, відкрию державну таємницю, звертався до С Б У, до нашого. Діло в тому, що всі ці люди, які пишуть е, ну, такі непонятні для нас розписи, підписи, символи, е, це їхні підписи. І всі вони офіційно зареєстровані, і їх всіх можна знайти. Е, Це можна зробити методом е, ну, е, ну, знайти їх в комп'ютері на відповідних сайтах, де вони реєструються, як оці графітчики, чи як вони себе там називають. На жаль, Э, На жаль, э, моє одне звернення не возымело действия.
Щоб було від підприємців.
Я прибігнув к такому методу боротьби з е, об'явами. У мене торгова точка на Порошинки, на зупинці. Е, Там дуже зручне місце, бо дуже багато людей проходить, але воно там збудоване з е, облицювальної цегли. А якщо ви знаєте, на цеглі, якщо напишеш, е, чи на цеглу хорошим клеєм приклеїш, потім треба гризати зубами. Е, Ще в свій час е, теж такі умніки від міської ради, депутати нас заставили облицьовувати ларьки е, пластиком, оцим модним, дорогущим, е, який просто з ноги е, легко гнеться, композитом, його вирівняти неможливо і змити практично неможливо.
Ви Ви дзвонили? Ви дзвонили?
Це теж була одна з ноу-хау архітектури, до речі, про яку ви говорили.
Так, я- я на засіданні.
Е, Я дуже просто робив. Я знімав об'яву, дзвонив туди. Ви там наймаєте на роботу, я, де ви знаходитесь? Ну там Незалежності вісімнадцять. От зараз прийду на півморду, якщо ще раз наклеїте.
Хорошо, я понял.
А слідуючий раз буду дзвонити по цьому ж телефону, буду просто говорити грубими словами, нецензурними, що ви більше не робили. Як правило, мені здається, вдавалося запобігати, і е, об'яви були тільки поодинокі. Але зовсім недавно е, там на Порошинки прийшла група хорошо вооруженных молодчиків, вооруженных балончиками. І вони намалювали такі малюнки, ну там е, не в чоловічий рост, це з драбини, мабуть, малювали. І таку краску стерти неможливо. Посему, е, я не знаю, ми тепер можемо звернутися від організації до міської влади, до Миколи Васильовича в тому числі і до відділу благоустрою, щоб вони зробили офіційний запит через компетентні органи. Їх при бажанні знайти можна. Одному не можна. Крім того, багато міст України практикує таку практику, яку я виконував в частному порядку. Йдеш на заборі об'ява, береш об'яву, ви там е, котяк продаємо, ми продаємо котяк, де знаходитесь? Там-то, там-то. На завтра до нього заходить двоє людей з його об'явою, сфотографіровано, де вона була заклеєна. І йому штрафують там, на той час це було там сімнадцять тридцять, сьогодні можна там триста гривень. Коли піде по місту розголос про те, що не можна клеїти де попало, е, тоді нам вдасться запобігти, бо це, е, Микола Васильович, велика проблема, не для мене одного. Е, твій ларьок, ну, у мене там теж написано так, напівнецензурщина, але коли просто пишуть нецензурщину такими буквами, самі розумієте, що на це і влада буде, і всі будуть реагувати. Так. А це на самому фасаді, я не знаю, ну не жалко грошей людям. Тому є пропозиція на рівні депутатів, Андрій, прийняти рішення про те, що самовільна клейка, щоб відпрацювати схему, методу, постанову міську прийняти і затвердити, щоб оці обяви, які спотворюють місто, спотворюють торгові точки, щоб їх заборонити, не просто заборонити, а за рахунок них поповняти міський бюджет.
Ні, ну, ну, ці всі проблеми, які ви сказали.
А вот скажите, Артемида, вот, вот куплю волосы, куплю волосы. Це, Татьяна Васильевна, это до вас, ваше это?
Не, боже сохрани.
А ваш телефон?
Ну, вот, куплю волосы, куплю волосы.
Не, нет моего телефона. Они арендуют буквально на пару часов место, где принимают эти волосы и уходят.
Так заклеило все, понимаете, весь город.
Значит, смотрите, вот Арсентий Васильевич правильно сказал, значит, я со своей стороны что могу предложить? Нам нужно внести зміни в правила благоустрою і обговорити зазначене питання, і вжити, розробити заходи, щоб Їжаков виконував.
А я к вам приезжал, между прочим, и говорю, це ваше,
Згоден. Ми, Андрій, ми
Не-не.
да, наше.
готові, Андрій, ми готові, ну, не вам особисто, але вам особисто, якщо ви погодитесь, дати свої пропозиції, щоб ви їх винесли е, в якості депутата
Зміни в правила
Так от, щоб вони не
по благоустрою.
благоустрою.
робили це, я беру клей і прям виливаю наверх, на, на голову
Це відносно об'єм.
Це, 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 будь ласка, це, це двома руками зразу.
отак.
Тобто ви пишете, я, я подаю це як проект постанови, приймаємо.
Все, дякуємо. Дякуємо.
Васильевич, а коли следующее собрание?
Дякую. Е,
Я предлагаю с депутатами. Предприемцы с депутатами.
е, я готовий тепер вже обраний голови
Значит, надо сначала обговорить порядок денний.
Да, да, да.
асоціації, готовий в будь-який зручний для вас час. Е, хотів попросити всіх вас, хто є, ви е, спілкуєтесь з іншими е, підприємцями.
Вы назначайте.
Я вже говорив в самому початку, е, Тетяна здивувалася, тут е, шість сторінок, двісті прізвищ. Особисто я, за виключенням там десяти десь прізвищ, в кого телефони не працювали, обдзвонив кожного. Е, ну, з двохсот чоловік у нас тут шістдесят е, десь е, людей, які там прийшли, були і були. Я вас попросив би всіх, е, щоб ви довели до відома тих, з ким ви спілкуєтесь, може хтось не зміг, може хтось в відпустці, про те, що створена, вже створена асоціація. Ми будемо е, робити в асоціації фіксоване членство. Е, Тобто кожен напише заяву, хочу бути. Ми сьогодні затвердили таке створення організації, а щоб було, е, ну, щоб не я за вас там підписався, бо ж за нами слідкують е, з камер е, і законодавці, і так і далі. То ми е, заведемо таке, кожен напише заяву. Але я хотів би, щоб як можна більше людей прийшло. Тому що відстояти інтереси тих підприємців, які поза асоціацією, ми не зможемо, не будемо мати юридичного права. Багато в нас, на жаль, ніхто не відміняв наш менталітет. Багато думає, я як-то відсіжусь, я не буду висовуватися, я там зайду, відбашляючи шоколадку віддам, і я свої питання дам. Або якщо Миколу знесуть, то я буду себе нормально чувствувати один тільки це, цей ларьок. На жаль, у нас таке є. Але е, ота коса, яка зараз там замахнулася, Е, як намірення оці, вони, на жаль, е, торкнуться кожного. Кого закриють зовсім, е, або закрили би, а кого тільки просто-напросто обмежать так, що він сам е, погибне, буде змушений закритися. Тому я просив би, щоб ви поспілкувалися з е, своїми колегами, знайомими, щоб ми на слідуючий раз зібрали більше народу. Яка є пропозиція відносно того, щоб на слідуючий раз? Я пропоную так, дивіться, я пропоную як.
Есть, есть.
Е, я вже сказав е, з озвучення вчорашньої, на вчорашній сесії, що четвертого серпня буде наступна сесія. Нам треба, я розумію, що літо, час відпусків, але нам треба хоча б за місяць зібратися, щоб ми оце все затвердили і